Якщо ви хочете отримати саджанці ліщини, горіха такого, воно дуже, дуже вони великі горіхи, два з половиною на два сантиметри і так далі. Всю цю інформацію про ці горіхи ви можете набрати. Е, там є їхній сайт, є, е, верніше, потім крапка, там далі агрохолдинг. Ну, коротше, довгий сайт, я не запам'ятав, як його називається. Ну, якщо ви наберете на Ютубі фразу "купити саджанці ліщини", от і там, де агрохолдинг, от я таку ліщину вже посадив у себе, і вона дуже добре прийнялася, і на другий рік вже дала перші горішки. Он. На другий рік вона зацвіла, о, дуже рясно. І от, якщо ви хочете дуже отримати ці саджанці, ви там замовляйте. Зараз є акція і шістдесят п'ять відсотків скидки є. О, так що і вона буде діяти максимум там десять днів, по-моєму. Тому звертайтеся е, до, е, до шукайте агрохолдинг. От, Е двадцять сім, по-моєму, там така от далі. Е точка, далі агрохолдинг, оце їхній там сайт. Оце іменно ця фірма, в якій я замовив. Ви замовте, і ви будете задоволені. Спасибі.